Медитація зцілення жіночої енергії. Постарайся розслабитися. Відпусти свої думки. Відчуй, як на кожному видосі ти дозволяєш собі абсолютно розслабитися. Перейди своєю увагою у казкове місце зцілення. Відчуй, в якому б ти хотіла опинитися зараз місті. Роздивись, що навколо тебе. Красиві дерева, казкові квіти, пухнасті хмари, річки, озера, гори. Тобі тут комфортно і спокійно. Уяви, як прямо зараз над тобою розливається яскраве світло божественного потоку. Ти вдихаєш спокій і природньо дозволяєш собі повністю розслабитися. Світло зцілюючого потоку змиває всі твої зажими і блоки. Ти дихаєш вільно, твій живіт розслабляється, ти набуваєш знову свою гармонію. Ти відчуваєш на собі тепло яскравого сяйва. Твоє тіло стає легким. Всі твої страхи розчиняються. Світло божественної любові проливається на тебе, щоб зцілити твоє тіло та душу. Знаходячись у процесі власного зцілення, намагайся відпустити будь-який контроль і спробуй довіритися собі і своїй внутрішній силі. А тепер промовляй за мною. Я пробуджую в собі творчу енергію і любов.
Я пробуджую в собі творчу енергію і любов. Я розкриваю все прекрасне, що дано мені від народження самим Творцем. Я розкриваю все прекрасне, що дано мені від народження самим Творцем. Я люблю життя, а життя любить мене. Я люблю життя, а життя любить мене. Ти продовжуєш перебувати у своєму місці зцілення. Сяйво божественного потоку проникає крізь тебе. По всьому твоєму тілу розливаються приємні вібрації. Прямо зараз в тобі пробуджуються сплячі ресурси. Просинається істинне твоє натхнення. Ти відчуваєш себе і свої бажання. Твоя інтуїція веде тебе шляхом твого призначення. Ти вільна, ти належиш собі. А тепер промовляй за мною такі слова. Я вільна обирати те, що хочу. Я дію за почуттями. Я вільна обирати те, що хочу. Я дію за почуттями. Я приймаю силу своєї жіночої природи. Яке щастя народитися жінкою. Я приймаю силу своєї жіночої природи. Яке щастя народитися жінкою. Настав час завершувати практику медитації. Озирніться навкруги і внутрішньо подякуйте за всі свої проживання, за всі свої чарівні перетворення, за процес прямого зцілення і контакту у божественному потоці. Зробіть, будь ласка, глибокий вдих і на видосі розплющіть очі. Практика завершена.